Е, Глядачі, всім привіт! Ми сьогодні знаходимося на полі, де е, попередній раз були, де динаричків пару взяли. От. І, значить, е, сьогодні я, Андрюха, Гена, я з Тесеєм на вісімнадцятій, Андрюха з Red Gold на вісімнадцятій, Гена з Еквіноксом шістсот на п'ятнадцятій. Значить, дивіться, у мене випала печаль. Марк Аврелій, лімесний і поломаний. А в Андрюхи, друзі, випала теж печаль. <laughs> Срібний. І також кусочок. І це у нас Антонін Пій.
Даже непонятно.
Антонін Пій. Схоже. Е, спиночка фібули. Покоцана. І п'ятдесят копійок радянських юбілейні. Отак, поки що у нас. У мене ще шматочок. <clears throat> Маленький шматочок фібулки також. Ось. І все. Поки що так. Е, їздить трактор. Ми ходимо перші за трактором. Будемо бачити. Дивіться, Red Gold відмітився. Е, яка бомболяча пряга. Ремінне закінчення, дивіться, все зацепи, язичок працює. Ціленька. Вообще все круто. Обалдеть, клас. Зачет, зачет. Продовжуємо. Це бомба. Це гарна знахідка. Е, значить, глядачі, півдня ходимо. Півдня. Дивіться, в Андрюхи нарешті випав ціленький срібний динарик, комод. Ну, на жаль, він, друзі, затертий. І дивіться, який класний сюжет. Дуже класний сюжет був. На жаль, блін, стан. Стан підкачав. Але він є. Він є і це є добре. Продовжуємо. Дивіться.
Андрюха скар...
Скільки? двадцять метрів від попереднього.
Да, це з кармана витягнув.
двадцять метрів від попереднього, друзі, дивіться, в Андрюхи знову випав динарик і знову він. Ах, як його брали і терли. Терли, і терли, і терли, і витерли.
Зализаний. Шкода. Ну, сам факт. Два. Рухаємось. У Андрюхи випала пломбочка з орликом. Номер сто вісімдесят. І кусочок пінцета з орнаментом. Тримай. О, там накусив вже, дай Боже. А це що носиш?
Я це кусок бронзи якоїсь, не знаю. Якийсь гострок.
Угу, писав. Ого!
Ого!
Кудзик який. О, там ще й написи є.
Щось здорове.
Нічого собі. Дивіться, номер дев'ять. Та ти що? Та й фокусуй. Крутяк. Чи шість. Чіткий вообще клас. Продовжуємо. На дворі вже починає темніти. От, ми ще ходимо. І дивіться, випала в мене яка спинка фібули здоровенна, просто здоровенна. І на превеликий жаль, вона зігнута вдвоє. І там вже тріщина, її вже не вирівняєш. Вона просто лопне. Ну, тому... Тому печаль. Печаль. Дивіться, друзяки, Гена знайшов.
Я просто.
Коротше, це масон. Ось тут чуть-чуть проглядається орлик. Вроді п'ятак масонський, но затертий. А де ще що там? Де? Одна друга копійки. Ніколай другий. Коротше, тоска печаль, будемо переїжджати. Все поле сходили. І якось так. Кількість вроді є, але затерті, поломані. Якось так. Друзі, дивіться, нічого не накопали, зате знайшли калину. Геть з метеликом. О, ну пакет вже натрамбував. Гена там в кашкет рве. А Андрюха куди там не стіране, що? Коротше, будемо пити чай з калиною. Глядачі, всім привіт. Е, сьогодні ми шукаємо Рим. Е, з Геною і з Вовою, значить, ходимо, дивіться, друзі. Рим зверху. Тут, значить, був ставок. І злили його, висохло, не знаю, в общем, спустили, коротше. Ходимо ми по ставку, звісно, вже ями є. От, дивіться, що в мене випало. Динарик. Ммм. Стан, звісно, його. Печаль. Печаль. Печальна печаль, але срібний динарик. Срібний, друзі, динаричок. Е, кусочок розпредільчого колечка. І ще якесь бронзове колечко, зараз покажу.
Так, значить, отаке. Це бронза скрутена. Далі половинка розпредільчого, кусочок бронзи, ще один малесенький он кусочок бронзи і кусочок срібла. І, друзі, срібний динарик. Вроді би це був Троян. Вроді би, не знаю. Ну, шукаємо. Камрадята, в мене спиночка фібули. Пару бронзових уламків. І все. Друзі, значить, приїхали ми на інше поле. Дивіться, у мене е, випав такий бронзовий від чогось уламок, кругляш, можливо, був навіть браслет кусок. А у Вови такий маленький оплавок срібла на кільканадцять грам. Грам, я думаю, п'ять точно є.
Да.
Можливо, і навіть шість. Балабуц. Тако. Дивіться, друзі, яка краса. Випала в мене пряжечка. Вся в зборі. Все працює. Обалденно. Крутяк. Я вже її помив трошки. Офигеть, вообще супер. Зачет. Ну, вообще гарнюня. Ходимо, друзі, по стерні. От. Бачите, стоїть стерня. Ходимо по стерні. І вискакують такі штучки. Ну, прикольно. Фу, камрадята, дивіться, я його взяв. Клас, Луцивер. Срібний трошки затертий, звісно. Дивіться, який сюжет. О, якщо я не помиляюсь, сюжет «Пленник». Якщо я не помиляюсь, блін, як жалко, що він затертий, як же жалко. М-м-м. Але, друзі, Тесей дає, але дає. Зачот.